Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк згідно графіка щовівторка проводить прийом жителів громади з метою вирішення проблемних питань. З початку 2024 року чимало мешканців прийшли зі зверненнями різного характеру, однак переважали ті, що стосувалися матеріальної допомоги на лікування.
З початку року я вже прийняв понад 150 чоловік. Люди звертаються з різними питаннями. І з комунально-побутовими питаннями. Дуже багато людей звертаються на матеріальну допомогу по хворобам. На превеликий жаль, дуже великий зріст захворювання в нашому регіоні на цукровий діабет. Але Могилів-Подільська міська рада заклала в бюджеті кошти і безкоштовно через наших лікарів видаємо інсулінозалежним людям даний препарат. Сьогодні дуже багато завітало людей з комунально-побутовими проблемами. Це по вулицям, є багато зауважень, є багато питань земельного характеру. Дуже багато звертаються це батьки, в яких дуже хворіють діти з складними хворобами, такі як ДЦП, хвороби на цукровий діабет, аутизма. Це дуже складні хвороби, які потребують лікування і догляду. Ці всі соціальні зобов'язання Могилів-Подільська міська рада виконує. В цих дітей є вчителі по інклюзії, це фахові люди, які знають, як працювати з цими дітьми, які допомагають і батькам, і дітям все ж таки адаптуватися до соціуму.
Деякі питання розглядаються одразу на місці та доводяться до відома громадян етапи врегулювання відповідних звернень. А питання, які потребують детального вивчення, відпрацьовуються фахівцями виконавчих органів Могилів-Подільської міської ради та профільними службами. Попри воєнний час, люди отримують грошову допомогу на лікування та потреби у зв'язку з скрутним матеріальним становищем. І це крім соцвиплат і компенсацій.
В складний такий час ми зуміли все ж таки сформувати бюджет, щоб забезпечити ті стратегічні задачі, які стоять перед людьми, перед громадою. Я думаю, що в цьому році ми їх виконаємо.
Ще один прийом громадян завершився. Як завжди, звернень чимало. Могилів-Подільська міська рада робить усе можливе, щоб допомогти кожній людині або запропонувати найкращі рішення. Приємно, коли є розуміння і конструктивний діалог.